Люди роблять із нього квас, от, і шампанське. Мій улюблений рецепт шампанського такий. 1,5-літрова пластмасова бутилка, от, 2 чайних ложки цукру, 5-6 ізюмин і гілочка смородини. Через 2 неділі вживайте на здоров'я.
А чим корисний сік?
Сік корисний тим, що він вимиває з організму пісок і солі. От. Пити його треба тільки свіжим. Квас не має таких властивостей. Квас тільки так, для задоволення.
Ну, це вже 2 роки, як те сміття в нас нагромаджується щороку більше і більше і більше. І ми просили, щоб вони прибрали. Нам обіцяють, що приберуть те сміття, і воно так і залишається на місці. Те сміття варто було б якось, щоб звернули увагу керівництво організації, щоб його прибрали.
Такий план, такі наміри старе місто вчинити, як скажемо, чимсь, щоб, ну, дійсно було окрасою Луцька. І ми в тісному контакті із архітекторами із Києва, тому що це пам'ятник архітектури. І архітектори із Києва тут були вже, вели дослідження, ще поки що їх не закінчили, і досить цікаві такі дані, а вони ще їх опрацьовують. І в тісному співробітництві і співпраці з архітектурою київською ми, думаю, поволі відродити і цей будинок привести дійсно до такого стану, щоб він був дійсно прикрасою.
Раніше, за розповідями мешканців, тут були мальовничі ставки, де водилося чимало риби і можна було помилуватися лебедями. Проте ось уже кілька років нікого з вудочкою тут не бачили. Місце відпочинку рибалок перетворилося на болото.
Была рыба. Рыбаки тут все время сиділи. А зараз і нікого нема, ні риби, ні рыбаков. <laughs> Ни рыбы, ни рыбаков. Главное, лебедей шкода. Так все время тут лебеди красиво любовались. Качки дикие, и чайки даже прилетали. А теперь ничего нема. Воду спустили, и лебеди улетели. Да, рыбу выловили этим сеткой, и все. Вот там щось бульдозер робив, а що там робив трактор, то й не знаю.
Там працювала землерійна техніка, екскаватор, бульдозера, транспорт, які вже йшла там своєрідна трошки прочистка як меліоративних канал, також і прочистка ложа. Але, звичайно, Воно як підтоплена земля, і воно все одно через сезон знову заростає, і такий є трошки негативний, негарний вид.
Спущено воду, і практично Волиньрибгоспом нічого не робиться. Там є дуже багато порушень природоохоронного законодавства. Перше. Межі водоохоронної зони і прибережної захисної смуги не винесені в натуру. Друге. Гідротехнічні споруди, шлюзи, знаходяться в аварійному стані. Третє. На схилах ставків створені несанкціоновані стихійні сміттєзвалища мешканцями приватного сектора. І є там факти виводу господарсько-фекальної каналізації із приватної забудови, значить, на територію цих ставків.
Тепер, коли ми узнали, що фабрику вже зовсім продають, ми сполошилися і прийшли до директора з вимогою провести збори і прозвітуватися, так як ми є співвласниками, прозвітуватися про стан фінансово-господарський на цьому підприємстві. Він не захотів. І тим більше, що ми сказав, що ми не являємося співвласником, тому що ми припинили трудовий контракт з ним.
Їхня ініціативна група пообіцяла, що вони продадуть підприємство. Вони зверталися в 2007 році в прокуратуру до міста Луцька для того, щоб які можна прийняти міри, щоб закрити дане підприємство і його продати. Ну, відповідно, що прокуратура дала відповідь, що держава не має права вмішуватися в корпоративні права.
Все він готовить фабрику до продажі, а не ми. Він. Ми просимо його, нам 14 років ні дивідендів, ніхто нічого взагалі не платить. Ніхто. І ніхто нас тут не вважає за людей.
До 14 років я похоронив всіх своїх родителів. Я остався сиротою. Получилася так судьба, що я попав на лагерь. Отсидів один раз, потім ще раз отсидів. Вийшов, узнав, що мого брата тут вбили, ріднього, Мішу Кристича. Толя почує по-новому. Вбили брата ріднього, от і почав пити. І вже другий рік я п'ю по чорному. Хлібчик є, палочки є, є батон ще в нас. Так що ще поки не голодуємо, то ще не все.
Ще десь є.
Тут є кефір, є сухарики. Ну, якщо в тюрму посадять, щоб було що їсти.
А тут <laughs> а я таке горчиця
Тут горчиця і хліб теж.
і закрите.
Ну як люди ставляться? Вони ж теж люди, слухайте. В підвалі живуть, їсти не мають, що тут. Їдять Бог знає що, слухайте. Страшно дивитися, як вийду на балкон, слухайте, серце в'яне. Такі молоді хлопці. Хто що викине таке, що страшно дивитися. Огірки такі прокислені, чи що, і вони їдять, з бутилки п'ють, Бог знає що.
Ну, частини за листопад ділили, і от що залишилося, остатки, то сьогодні видають.
А грошей в кожного практично немає. І яке свято? Чорний хліб і де в кого без масла. Благо, що я, може, сьогодні получу, то помажу маслом.
Тратите зарплату?
Я на продукти.
На танці.
А які продукти будете купувати?
Які продукти, наскільки хватить грошей. А так в мене зараз вдома, як сказати, абсолютно нічого немає.
Добре. Як думаєте святкувати за такі гроші Пасху?
Працювати буду я в ці дні.
І що люди куплять за ті гроші, що вони получать їх через 4 місяці? Коробку сірників.
За який місяць зарплату даєте?
Депо?
Да.
Листопад, вся. Сьогодні в них свято, мають за що Пасху купити.
А за грудень коли?
А за грудень по 200 гривень авансу і казали, досить поки що.
Ага. А скільки разів в місяць даєте зарплату для депо?
Ну, я не знаю, чи це таємниця вкладу, але мені здається, разів 5 чи 7 уже минулого разу.
В місяць, так?
Ну, за минулий місяць, да, разів 7, мабуть, ділили.
По скільки, якщо не секрет?
Як коли, коли 100, коли 200, коли 230.
Що ми українці, да, якось десь якусь заначку, десь позичив, десь якась курка яйце знесе. От, то хто кабана заколов в селі, да привіз яку стегняку, то може з'їсть. От. А основна маса, отак от, получив 200 рублів, заніс, віддав, бо вже їх позичив.
І ми сьогодні з власних коштів, ну, порядка 33% щодня, а щоденна виручка в нас коливається так в межах 65 тисяч, і, ну, є на початку і в кінці місяця буває більше, коли ще проїзні йдуть, ну, в залежності від днів, наприклад, от свята зараз вносять свої корективи, але середня вона вища, ніж була, і ми 33% щодня йде в нас на виплату заробітної плати.
Маленька, чорна, вигнута в куточку на трубі для опалення. Жах, внучка, це було зранку, десь півдесятої. Внучка, мабуть, з півгодини заїкалася, руки тряслися, ноги тряслися. І кажу, якби раніше чула від сусідів, що в нашому районі водяться вужі, це, напевно, б того жаху не було би, того шоку.
Ми зайшли в приміщення і побачили, що біля меблевого гарнітуру в стіні дійсно є змія. Ну, там, так як там було темно, ми не могли зразу ж так оприділитися, побачити, що це за змія, але ж все-таки пересвідчили, що це є вуж. От. За допомогою палки і захисних краг, от, ми цього вужа помістили в ємкість. От. Але побачили, що за стіною ще щось ворушиться. Значить, Меблевий гарнітур ми відсунули і побачили, що там ще є ціле кубло.
Що зараз якраз період квітень-травень, який і, зрештою, кінець березня, який пов'язаний з періодом розмноження цих тварин. Тому тварини, як правило, цей період шукають місця, які є найбільш теплими, так, і найбільш вологими. Тому, очевидно, вони і потрапили в людську оселю. Ось, за рахунок того, що там температура вища, і зараз фактично вужі, скажімо, шукають собі місця для відкладки яєць. Можливо, кілька вужів чи один вуж, як ви кажете, заповз до когось в оселю, але робити з цього трагедію, зрозуміло, що не треба. Їх боятись теж не потрібно. Ось. Оскільки ці тварини абсолютно не агресивні, можливо, ну, всі знають, що вони не отруйні.
Потрапили вони в будинок через вентиляційний отвір, який знаходиться з тильної сторони будівлі.
Я місяць три рази на день викачиваю воду з льоха. А вже позавчора я загнал, у меня в хаті льох там 40 сантиметров, у меня в хаті вже стоїть вода. 7 років назад у нас така сама була повінь, я вже викинув підлогу, поміняв. Знову я поміняв, я заплатив гроші. Но вибачте, у меня не капает с неба. Я не Ахметов, не Янукович, у меня гроші прийшли, я достал і поміняв підлогу.
Їм тут зробити якусь таку, чи дренаж якийсь кинути, чи що, щоб воно збігало, то було б нормально. Ну, дренаж тих труб кинути азбестових, ні? До тої труби, що йде туди в ставок. Вони туди купають зараз. Там є труба, вона туди збігає в ставок. Ставок же ж нижче, як тут.
2 тижні назад, ще от як тут перший сніг тільки сошов, я ходив в сільську раду, бо зараз екологія не дає дозволу копати, бо нарушення ґрунту землі. От зараз, що ми прокопали, що ми от знімали, це ми на свій страх і риск. Якби приїхала екологія, нас би оштрафували. Проблема. На годину, на 2 години взяти рачка і от прокопати ставок. Все, от цей рычаг. А вся проблема в бумажках.
Бо ж то земля сільської ради, не на власній же ж людина не на власній території купає, а це в нас випас свого роду, і щоб якийсь дозвіл був сільської ради, що то не самовільно людина почала купати.
А скільки потрібно часу на це погодження? Може, там людей вже затопить повністю, то вони ж теж не можуть чекати там тиждень.
Повірте, цього я не можу вам сказати. Ну, один день, два, то ж це, ну, день-два, ну, це в хвилині так от прийшов, сказав і зробив це ж, ну.
Ну, бачите, ви кажете, що потрібно рішення виконкому, потрібно, щоб приїхав якийсь еколог, щоб він подивився.
Та ні, я б виходила, кажу, я от виходила, подивилася, що там дійсно, що треба їх, як то кажуть, як той рівчик прокопати.
Угу.
Ну, але ще ж на місці треба, щоб я там теж була, і, а не дай Бог, там кабель проходить, чи якась труба газова, це ж може теж бути якась біда. Якийсь дозвіл ж повинен був бути.
Виявила на інформаційному стенді біля реєстратури один документ, а саме це був наказ начальника управління охорони здоров'я, в якому була коротка інформація для усіх відвідувачів поліклініки, пацієнтів. А оскільки це міська дитяча поліклініка, то власне для дітей, що медична допомога надавалася лише невідкладно. Кожен громадянин, згідно із нормами Конституції України, основного закону, має право вибрати медичний заклад, методи лікування, узгоджуючи із фахівцями, ну і відповідно медичне обстеження, яке підходить.
Федір Гнатович зайнятий, телефонуйте, коли буде вільніший.
А то може ми зачекаємо?
Ні, він зайнятий, Федір Гнатович.
А наскільки довго це буде?
Алло.
Воно абсолютно не актуальне. Це просто прокуратурі треба показати свою роботу. І тільки.
А могли би ви прокоментувати нам це?
Ні, не міг би.
А тоді що робити незареєстрованим?
Зареєструватися і платити за світло, за газ, як всі нормальні люди платять. І тоді будуть користуватися всім як положено.
Це має бути паркан. Перегородити, щоб туди не ходили в туалет. А оце будується громадський туалет.
А хто будує?
Підприємець Пахолко.
Який? Ми не проти туалету, ми проти того, що тут немає відповідної каналізації. Каналізація є від старого ринку, є лівньовка, в якому зливаються дощові води.
Якщо побудують цей туалет, це значить ця каналізація, запахи всі підуть сюди. Тут стояти мало, що там будуть запахи, то звідси будуть всі запахи отут. Тут торгують хлібом, тут торгують цукерками. Це що це буде?
Наші місця знаходяться на території центрального ринку. От, коли він починав будівництво, він казав, що тут буде каналізація, буде громадський туалет, але ну, хорошого взірця. Зараз воно строїться, каналізація не підведена нікуди. Це йде люк, лівньовка. Сюди не можна зливати води від каналізації, тому що вона вся підніметься і буде плавати по базарі, всі це фекалії і все остальне. Є зразок туалету, який він зробив на гуманітарній площі в себе на ринку. Він зробив його незаконно і зробив на території парку, а не на своїй території. І там немає ні води, ні нічого немає.
Ну, він там воняє сильно, як зайдеш самі вийдеш, то він смердить чорту. Інколи є, інколи немає, як коли.
Якісь відношення має Святослав Євгенович Кравчук, який постійно, ну, мене будемо казати, дибає із-за того, і Пахолко спирався на нього, що прийде Кравчук і знесе те все, і буду я тут все, що хочу робити. Це слова Пахолка.
Там не може бути вигрібної ями. Розумієте, там все технічно вирішили, і тільки на такій умові, що воно буде каналізовано, вода буде, тільки таким чином ми дали дозвіл. Ми навіть не видавали паспорти, прив'язки, поки не буде технічних умов.
Виклик надійшов про те, що була замінована будівля. Ну, поки що нам невідомо. Чекаємо вказівок керівництва.
Нам надійшло повідомлення на лінію 102 про те, що в даному візовому центрі може знаходитися вибуховий пристрій.
А хто повідомив?
Невідома особа, не назвала.
Невідомо. А скільки часу працювали на місці тут ви?
На лінію. Скільки працювали? Ну, хвилин 20 ми працювали.
Вже все обстежили, яка зараз ситуація?
Загрози життю і здоров'ю громадян немає. Пристрій знайшли, ну, але це не, ну, він обезврежений. Ну.
Оця штучка, вона ж на чесному слові тримається. Ну, арочку, бачите? Одна кладка цегли. Тобто від вітру вони всі можуть попадати в будь-який момент. Їх треба демонтувати, то однозначно.
З будинку впала, ну, а якби люди дійсно були, що би було б?
Ну, зараз дана вказівка, зараз обстежать решту цих арок, подивляться, в якому вони стані. Бо частину ми робили на інших будинках. Ну, ці ще вроді були в нормальному стані десь рік назад, коли обстежували їх. Декоративна є, арки зроблені. Ну, десь, видно, років вже цьому будинку більше 25 десь. Видно, вчора сильний вітер був, штормове попередження від сильного вітру лобового, якраз послабилася конструкція і якраз обвалилася.
Сталося, напевно, від поривів вітру. Це було вночі. Така конструкція була передбачена в проєкті. Відповідно, будівельники зробили. Оце все в півцеглини, без, як вияснилося, без армування, без анкерів, без нічого. Впало вниз, ви бачили, пошкодило покрівлю аптеки. Зараз там наші працівники разом з представниками власника приміщення прочищаємо це все, оформляємо документи. От. Ну і терміново будемо робити спільними зусиллями ремонт цієї покрівлі.
Ми приїхали 2:30 ночі, нам дали талончика під номером 216. Наші колеги приїхали трохи пізніше, їм дали раніші талончики, там не пам'ятаю, які вже. Приїхала 168 дільниця, село Галина Воля. Приїхали з представниками ОБСЄ, зробили зелену вулицю, провели її, все як не має бути. А ми як те бидло стоїмо, туалета немає, зарплати шоферові немає, талонів на бензин не дали перед тим, ще ми нічого не заробили, а вже ми свої гроші витратили, вже ми свої гроші вклали туди. Чого вони нас пригнали? На морозі люди цілу ніч сидять без чаю, без ніде, без нічогісінько. Зараз вечір, вже вечір підходить до кінця. Люди опять обозлені. Що, не можна зробити? Хіба порядок не можна було зробити? В Ковелі ніколи, ну ще такого бардаку ніколи не було. Я на виборах з самих початків. Ніколи в житті, прийде вже 10 година, 11, вже все позакривалося. Просто віднесітеся до нас по-людськи, по гідності. Ми ж вибираємо нікого, ми ж вибираємо і президента, гаранта України.
Що він нам гарантує?
Наш номер 196. І можемо собі уявити, що ще 45% не прийнятих, значить, по нашому номеру ми будемо здавати о 5 годині ранку. Без всяких умов, тепла.
Я людям тут намагався довести, взагалі, окружна виборча комісія таким чином зараз організувалася на даний момент, у нас безперервне засідання. Протягом усього безперервного засідання ми зробили буквально одну перерву 10 хвилин для того, щоб визначити графік, як нам зробити таким чином, щоб ми були безперервне засідання. Окружна виборча комісія працює безперервно. Голова і заступник ні на одну хвилину не зупиняється, приймають протоколи, оглядають, складають відповідні протоколи про підрахунки, передають їх на сервери.
Я стояв, я пропускав людей.
Оці автівки пропускали?
Так. Ну я всі, в общем, пропускав людей.
А, ви просто стояли?
Да, я Ну от бачите що.
А що далі відбулося, пам'ятаєте? Просто в секунді вони в'їхали в вас?
Ну так, вони один звідси, один звідси. Та й один з однієї сторони, другий з другої. Та й так вийшло, не встиг загальмувати. Бо той Тойотою він повертав, він поворота включив, мав повертати сюди.
Отой від Тойоти мав повертати сюди. Так?
Оця Тойота.
А, оця Тойота. Ага.
Мала повертати. Чи він, чи ця. Ну, коротше, якась там з них мала повертати, а він не встигав. Я дивився по сторонах, то на цю сторону, то на цю, що мені пропускав автомобілі. А тут хлоп, бачу, вже в мене летять.
Ну, зіткнення чотирьох авто. Один потерпілий поки що.
А що з ним?
Ну, там середньої важкості. Головою вдарився і палець, там підозра на перелом пальця. То один звернувся, ми передали, то його обслуговує ця бригада п'ята. Це потерпілий один.
Можете розповісти, що трапилося?
Давайте не зараз.
Ехала Ауди какой-то, наделала делов и уехала. И вот результат, все. С места ДТП скрылся. И вот сейчас пусть разбираются правоохранительные органы, устанавливают это Ауди. А там уже автотехническая экспертиза будет как бы это самое определять.
При чому тут Ауді? Ауді собі вона побачила, що людина повертає, вона її об'їхала і поїхала далі. При чому тут Ауді?
ДТП в селі Руанці на перехресті вулиць Об'їзна і не знаю, як ця вулиця, треба подивитися, як називається, ДТП за участі чотирьох автомобілів. Все, що я можу сказати.
Йде мова до один дозвільний документ, який надає він для виробників курятини є експлуатаційним дозволом, який в разі його вилучення, то забороняється здійснення господарської діяльності. Це фактично від ліцензійного документу, але називається дозвіл.
Ті документи та як вони перелічені в ухвалі, вони не розрізняються по індивідуальним ознакам цих документів, мають Загальне значення та не конкретизується ані слідчим, ані суддею слідчим. От, тому казати про те, що мав на увазі слідчий під тим чи іншим документом, ми не можемо. То поки нічого нема. Насчет того, що невиконання ухвали про тимчасовий доступ до речей документів, ну, на думку слідчого, що може послужити каталізатором для звернення наступного до того ж слідчого судді щодо надання обшуку, це передбачено Кримінально-процесуальним кодексом. І слідчий може цим користуватися.
Ці рови заповнені речовиною бурого та червоного кольору. До них ведуть труби, із тих труб щось витікає. Схоже, що сюди скидає відходи якесь місцеве підприємство.